Яковишин, от тобі мільярд доларів. Покинь цю Бобровицю зараз і їдь жить в Америку.
І що ви скажете?
Пошов ти на своїми доларами, своєю Америкою. Це моє життя. Це все. І воно не оцінюється в грошах.
Земля була, є і залишається годувальником. І дорожче нічого немає. Той, хто позбувається землі, то позбувається життя, ідіот.
Я переживаю за своїх дітей. Я переживаю за внуків. Я переживаю за свою династію. Переживаю за свою династію. А переживати вже за всю Україну у мене вже нема того здоров'я, що було. Хоча я болію за цю Україну. Болію. І теж в якійсь мірі переживаю. Но переживати так, як це колись я переживав, неможливо, бо я ніщо не здатний змінити в цій країні. Ніщо не здатний. Самий страшний інфаркт, де я провалявся 33 дні. І дали довідку, що з трансмуральним інфарктів виживають одиниці. Ну, я вижив.
Це який був рік?
Інфаркт був 98-й. Я ставлюсь до всіх президентів однаково. Вони не творці, і вони ніколи не були творцями, державниками, і вони ніколи не були президентами. Вони були тимчасові, виконуючі обов'язки президента. Якби вони були президентами, то вони після себе залишили б слід, який пам'ятали. Я в житті ні за одного президента не голосую.
Тобто ви не ходите на вибори?
Я ніколи не ходжу на вибори. Я ніколи не голосую. За 30 років нам не поталанило. Не поталанило, ще раз повторюю, і не поталанило, і ще раз скажу, катастрофічно не поталанило. Ми не обрали ніколи державника, такого, як Лукашенко. Рада Європи звертається, що тортури йдуть з Лукашенка. От тортури, там свободи немає. У нас є вся свобода. Тільки цю свободу запхніть в одне місце. Запхніть цю свободу в одне місце. Жрать, що ви будете завтра? Свободу чи в рот що будете класти? Що будете класти? Розкажіть мені, свободу. Я не голосував за незалежність. Абсолютно.
І сьогодні за таку незалежність я не проголосую.
А як вам озеленення, от скажіть? Подивіться.
Красиво.
А?
Красиво, кажу.
Некрасиво, а охерительно.
Що місцеві кажуть? Ну, вони тут були взагалі?
Охрана ж нікого не пускає.
Угу.
Ну, каже, в нього грошей нема куди дівати. Але він робить нам посілок, спасибо. То хай, каже, витворяє, що хоче. Хай витворяє, що хоче, але нам посілок робить, спасибо йому. І будинки всі приводимо до ладу. І дорожки всі до ладу. Все то огорожу викидаємо, вся огорожа буде одинакова. Про що ви балакаєте? Це посілок буде, ви в Європі хуй знайдете такого. А там розвалили сільський магазин.
І що там буде?
А тепер буде супермаркет з мрамора.
Супермаркет з мрамора?
Конечно.
А якщо обирати незалежність і СРСР, де вам краще? Ну так, от нема більше варіантів, наприклад, от нема. Зараз у нас такі варіанти. Ви жили там і там, де вам краще?
Там би я взяв би.
Союз.
Радянський Союз. Да.
А чому?
Тому що працювали, працювали. І не дай Бог, щоб хто з начальства строїв десь хату, де вкрав машину, що сьогодні стоять сотні машин, коло судів, прокуратури, всі крадені гроші. От отака.
А що це за модель?
Це американська модель Glock 19. Да. Продовжена обойма. Сюди входить небагато, 20, 21 пуля входить. 21 пуля. Ну, а я мисливець 17 років.
Ну, ви часто з нього стріляєте, так?
Я кабанчика можу прострелити на ходу з одної пулі. З одної пулі. То можете представити, скільки можу я з нього цих кабанчиків настріляти? Значить, на політику я гроші нікому не давав і не даю.
Ні копійки.
Ні копійки. Нікому не давав, не даю. Земля – це основа життя людей. І вона повинна бути тільки в державі. Ні в якого приватника. Кадри вирішують все. Не один Яковишин. І в кожного я щось підчіпляю. І в кожного я щось використовую. Частину його мозку, а звичайно. В чому і заключається секрет. Я в 13 років вже курив. А життя в мене то яке було? Я вже курив 13 років. 13 років я вже курив. А в 14 я вже самогонки міг випити Такий фужер грам 250. Прикластись 14 років, такі ляпи немає.
Історія з вашим одруженням за 24 години. Що ви побачили дівчину, вам треба було одружитися.
Да.
І ви побили її кавалера.
Да. Не я лично.
Да. Ну, не ви лічно. Ви замовили цих людей.
Так.
Да. І, можна сказати, обманом одружилися.
Не, ну як то?
Ну, майже.
Вона мені подобалася, я їй подобався.
Ну, це не була історія по розрахунку.
Не, ну як? <laughs> Звісно, по якому хочете, так і балакайте.
Ну, ви у себе державу в державі побудували.
Ні. Я просто порядок навожу. Держава в нас одна, але порядки в нас краще в державі. У нас за содіяння кожен відповідає.
Чи давали ви коли-небудь в житті хабарі? І кому?
Да. Я особисто ні. Чернякова за моїм дорученням, да, дала. Раз дала.
Скільки?
10 тисяч доларів.
Ну, це якийсь тут районний чи обласний рівень, ні?
Ні, ні, ні. Республіканський рівень, серйозний рівень. Серйозний рівень, кажу я цього не зроблю, а ти поїдь, дай, іначе кажу ні. Да. Вона це поїхала, зробила питання, все, да. Надо отримати було один дозвіл. Надо було отримати один дозвіл
На що?
на будівництво. А це мені принесли взятку. Ну, тобі я вам скажу, така пляшечка стоїть мінімум 5-6 тисяч доларів. Майн фюрер! 43 пляшки випустили вина в честь Гітлера.
Угу.
І мені оце подарили одну пляшку з тих 43.
Була інформація, що ви нібито там навіть роздумували над продажем землі і волі.
Якщо ти по фазі, можна продати, звісно. Але я ж на такого не похожий. Я інколи посажу бухгалтера і кажу, я тебе буду ругати, а ти однякуйся. Кажу, ти придурок! Я тобі сказав 5 мільйонів офшори перегнати. Чого скотина не перегнав? Шеф, через пару днів я переганю тобі 7 мільйонів. Мене ж пише КГБ кожен день. І вони пишуть і починають шукати в роботи, скільки я їм задам. Понімаєте? Скільки я їм задам роботи, щоб вони шукали. Це ж інтересно. Понімаєте? Інтересно.
І не знаходять.
А їх це бісить, а вони не знаходять, понімаєте? Да. А я через 3 дні кажу, перечислив всі мільйони. Шеф перечислив. Ваня, тобі премія буде 50 тисяч доларів. Поняв? Все, да? Готуйся до слідуючого транша. Да, слідуючий транш, Ваня, ви, мабуть, підвищимо трошки. Закінчу день, кажу, день сьогодні закінчився, неплохо. Все, що записано, все правильно, точка. А тепер поцілуйте мене, кажу, в сраку. І ложу трубку. Вот, щоб я з цього місця не встав. Кажу, Яковишину нема куди гроші дівати, ти тринькає, куди хоч, каже. Вони не розуміють, що таке краса. Понімаєте? В красу, в естетику, в культуру треба вкладати гроші. Це ж треба любити його. Це ж треба любити його все.
А дивіться, а от не всі розуміють, чому саме мармур і золото. Ну, типа, краса може бути тільки в мармурі і в золоті? Чи буває інші форми краси?
Дерево.
Ну, дерево, да, от ця трійця.
Золото було і є завжди на першому місці. Люба прикраса без золота це не є прикраса. Яка б лепка не була, вона не підкреслює того величі та й краси. Золото, воно зразу вас надихає на щось таке багате, те, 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 так далі.
А от, ну, скандинавська архітектура, як зараз сучасно воно роблять.
Те або все маслі. Не більше, не менше. Я 52 роки за що? За себе думаю. Якби я за себе думав, я вже давно це господарство продав би за 300 мільйонів доларів і давно жив би, раював на Канарах. Поняли, якби я за себе думав? У мене є автомати. У мене 100 охорона сьогодні складає біля 200 чоловік. Із них 70 автоматів, все охороняється.
Це історія про повідомлення, що нібито тоді, коли російські війська були в Бобровиці, ви зустрічали їх, ну, вони проїжджали ж тут.
В Бобровиці не були. Проїжджали, це не значить, що вони були.
Угу. Що ви зустрічали їх тут хлібом, сіллю і заправляли танки.
Це який хуй бився його, це бачив. Який це, хто це може сказати, то я його повішу не за голову, а за ноги повішу.
Угу. Ну, але до вас...
І хто тут бобровиці їх не зустрічав, хто вони де проходили вночі, пройшли, ніхто не знає, коли вони пройшли тут. Поняли чи ні? Ніхто їх тут не зустрічав. Хто це вам казав, тут хліб сіллю зустрічав? Дуже пощастило, не просто пощастило, що вони не зайшли сюди. Якби вони зайшли сюди, То вони зробили, як в Херсоні. Забрали б хліб, забрали б трактора. І мені все. І цьому хазяйству поставте крапку. І великий восклицательний знак. Йому кінець. Я таке відношення маю до як ви до космосу. Отак. Які капи? Для мене в житті які можуть бути капи? Що в мене? Хтось живе в Росії чи що? А якби і жили хто, то це питання теж риторичне. Хто може право звинувати мене в цьому? СБУ провіряло. І зараз вони на СБУ вже не розраховують, бо СБУ вже з ними не яшкається. То, що Путін фашист, Путін прийшов і піде. Путін ж не вічний. Такий, як і Гітлер, прийшов і пішов. Да, біди не робив Гітлер, і цей не робить біди. Но народи російські, українські, ніхто ніколи ворогами не зробив. Хто такий Путін, я знаю краще всіх. І краще вашої розвідки знаю. Знаєте? Що це тварь з тварі тварь. І от його ця неповноцінність, і вона і на нього давить і давила все життя, і хоче з нього, він з себе хоче показати, що він щось вартує в цьому світі. Понімаєте? Ця неповноцінність цієї тварі. А неповноцінність та, той метр 49 чи метр 50 його. Він же заявив, що Україна на карті існувати не буде. Да?
Да.
Якби це була освічена людина, якби це був політик, він би думав щось одне, але він би не ляпав отаке даже, він не ляпає таке, що в голову ж не приходить. Понімаєте, він же ляпає таке, що в голову не приходить. Він зітре Україну з карти, він знищить. Це що? Геноцид. А хто він такий? Імператор. Хто воно стерво сьогодні таке? Хто воно сьогодні таке? Стерво таке, що воно на весь світ заявляє, і він думає, що він Бог на всьому світі. Да? А в Білорусі суверенітету ніколи не було. Білорусія – це є частина Росії. Там же суверенітету ніколи не було. Що сказав, плюнув Путін, плює Лукашенко. Про які ви розказуєте, хто такий Лукашенко? Лукашенко це той самий, ну, такий маленький Путін там, в Білорусі. Маленький Путін. І не більше.
Ну ви розчаровані особисто Лукашенком, бо раніше ви його хвалили. Ну,
Я хвалив його, що він вміє з Росії сосати, Гроші, кредити і будувати Білорусію. От як він війська пустить сюди, він буде такий самий воєнний злочинець, як і Путін. Якщо не знищити Путіна, війна ця не припиниться, доки він живий. І в мене Майбах легковий. І це в парі легковий і джип на весь Київ ні в кого нема в парі. Як їду, всі відкривають, о, що це за поїхав, що це за поїхав? А? Як два Майбаха в кучі, ого, тут я вам скажу, смотриться, ну смотриться, понимаете? Він стоїть 275 тисяч доларів євро.
Чого саме Майбах обрали?
Сама престижна марка сьогодні.
Угу.
Сама престижна марка. І проти всіх вона, і амортизація, все це. То навіть Lexus, то не машина проти Майбаха. Це комфорт.
Якщо сюди все-таки росіяни зайдуть, ви все спалите.
Да.
Що ви будете в цей момент всередині себе відчувати? Це ж те, що ви все життя цим займалися.
Ненависть більш нічого, що ж я можу ще робити? Що я можу ще відчувати, крім ненависті?
Ну, тобто, що ви конкретно спалите от в вашому плані?
Весь хліб спалю, той, що залишається. Хліб. І які трактора поставилися, спалю. Облию бензином спалю.
Сам особисто.
Так. Нікому не довірю сам. Прийдуть бензовози, солярку зальють в кожну силос, солярку, зверху бензину і запалять. Або залью соляркою і не буду палити. Воно нікому не треба буде. Все спорчено, то нікому не треба, може, трогати його ніхто не буде. Може і таке буде, розумієте? А трактора спалю, бо заберуть, звісно. А на це багатство я потратив 54 роки життя, отут працюючи. І мені вдалося зробити те, що багатьом не під силу, не в Україні, а в Європі. Не в Україні. Я створив господарство, фірму створив, який равних немає в Європі. Я вже доходжу до тисячі доларів чистої прибутку з гектара доходжу. Ще не вийшов, але там залишилося не так і багато. Це знаєте що? А ми обробляємо більше 30 тисяч. У мене прибутки сягнули і 25, і 26, і 27 мільйонів доларів в рік. Хай хто ще побудує таку систему, як я. Да, з мене сміялись. Коли я об'їздив Австралію, Бразилію, Америку не раз, коли я вивчив всю, так сказати, весь, ну, половину світу, на чому економіка в них тримається в селі і так далі. І я подивився, що кукуруза – це основа для розвитку. Я вирощую основу кукурудзу.
Я вибрав це 27 років назад. І доказав всьому світу, не собі, а Європі, Америці, всім доказав. Кукуруза це є, може бути монокультурою. Хоча наша наука заперечувала. Казали, що я шизофренік. А я показав їм, що в минулому році я отримав найвищий урожай 106 центнерів в сухому зерні на площі 30 тисяч гектарів. Все життя боротьба, боротьба, боротьба. А життя – це не просто спокій, це далеко не спокій. А тим паче в нашому суспільству присутнє таке, як завість, страшна завість. От в нього все виходить, в нього грошей море. Яким чином? Податки платить, людям платить. Все, оце їх приводить, ви знаєте, приводить їх в злость. І ходять, руки потирають. Польща <clears throat> це така, як дівка легкої поведінки. Це Польща собою являє. Це не наші друзі, ні. Венгрія і Польща не наші друзі, ні. Так, абсолютно ні. Поступки, які робить цей карлик, всі поступки, всі вони погоджуються з Китаєм. Без вказівки Китаю він ж і кроку не ступить нікуди. Кроку не ступить. А фінансові можливості в Китаї, дай Бог. І оборонна промисловість в нього розвинена, дай Бог. А Іран, а Північна Корея, то вже помішані, фанати. Переговори ще мали відбутися серйозні півтора року тому назад. В Стамбулі, де мав зустрітися Путін з Зеленським, все підготовлено для зустрічі. Но Зеленський не поїхав. Американці сказали, англічани сказали, воювати треба, а не переговори вести. Воювати! Чхати їм на ту Україну, тим американцям всім останнім. І він не поїхав, не відмовився їхати. Але ж вони ведуть себе, американці ведуть себе як проститутка веде себе політично, розумієте? Сьогодні так, завтра так, післязавтра так. От, виходячи з цього, сьогодні треба йти на переговори. Йти, не слухати американців, не слухати, і треба йти на переговори, зберегти Україну. Підписання мирної угоди неминуче. І в цьому зіграє роль і Трамп. Неминуче. Він не хоче вже викидати гроші ніякі на допомогу. Ніякі.
Но на яких умовах? Це питання друге. Півтора року назад то умови були більш-менш. А зараз він же претендує і Луганську, і Донецьку, і Запорізьку, і Херсонську пропонує, розумієте? А там все-таки ж як-не-як атомна електростанція. А вона стоїть сьогодні побудувати її таку, це стоїть не 1 мільярд доларів. Розумієте? А третє, всі корисні копалини там знаходяться, а не тут. Впливу на таких, як Трамп, немає. Це монстри світу, монстри світу. І це затіяли цю Україну, щоб зробити переділ світової карти. Світової карти. Кому що відійде? Вони вже поділили. Путін сказав, до тих пір, поки ми йдемо в НАТО, він не підпише нічого. Треба вибирати, треба думати, як зберегти націю, як зберегти державу і так далі. Тобто серйозне питання. Україна хоче в НАТО. Хотеть не трудно. Зробити це неможливо.
Неможливо, ви думаєте?
Абсолютно неможливо. День народження я не відзначаю.
Не відзначаю.
Нікого. Я не люблю цього. Я, щоб зібратися, не люблю. І цього я <clears throat> не демонструю. На мій день народження спитайте, хто це, ніхто. Я на цей день виїжджаю з хазяйства. Виїзд. Я не хочу цих фальшивих телефонів слухати. Один тобі бажає добра, а сам думає протилежне. Ні, я далекий від цього, абсолютно далекий. І день народження для мене – це ніщо. Була ясновидяща в мене з Борисполя і сказала, не кінчай.
Бо як закінчиш все,
Угу. Не кінчай. Я тебе дуже прошу, не кінчай.
і тому ви це будете дуже-дуже довго робити.
Не буду робити поки. Сказати вам, скільки ви будете жити? Я кажу, звісно. Каже, ви проживете ровно 91 год. Я кажу, знаєш що, я дам тобі 20 тисяч доларів, продовж ще на 5 років. Вона каже, ні, це не в моїх силах. Я кажу, ви підете подивитися мавзолей, який я побудував собі. Каже, я не буду його дивитися і не рекомендую вам будь-кого туди запрошувати, вони занесуть порчу, не можна. І третє. Залишіть щось метр, два, що хочете, залишіть, щоб воно було недороблене, щоб не стояло все під ключ. Я вас дуже прошу.
Я так і виконав її умови. Да. На те, щоб продовжити, вона посміялась і сказала: 91 год ви проживете. Я кажу, я, наверное, більше проживу. Ну, каже, дай Бог. Я не вічний,
Угу.
я роблю заповіт. Воно не має права ділитись, нікому нічого не належить. Активами буде керувати такий, сьогодні після нього буде такий, і ділитися воно ніколи не буде в житті. Продаватись воно ніколи не буде в житті. А якщо хто наміриться продати, я заповідаю це господарство безплатно передати в дар державі. Я вже розписав кому що.
А кому що? От ви сказали, в заповіті там написано кому що. Кому що?
Ну, наприклад, мій внук буде активом. Другий буде генеральний директор. Мені страшно було, знаєте що? Молодим, коли я був. Це мені було страшно, коли я дивився, коли закопували землю, я думав, як їх черв'яки з'їдають. Це довго воно за мною йшло, за мною йшло, як прокляття. І того часу, як я побув і побачив Наполеона, що це все. І коли я побудував, я зовсім по-другому став відноситися до цього.
Це ви про мавзолей маєте на увазі.
Я став по цьому відноситися зовсім по-другому.
Вас будуть бальзамувати.
Ні.
Просто.
Так, не можна. Не потрібно гратися в ці ігри. В ігри гратися. Да. Последні я вже свої статуї виставив. І на статуях ще будуть по 2,5 золочені рамки ставитися з боку по стіні. Це мій витвір. Все. І готово к прийому хазяїна. Цей мавзолей буде відкритий кожний день з 10 до 5, крім вихідних.
Це коли вже ви там будете? Чи просто коли відкритий?
Коли я вже буду в раю. Натурально.
Натуральне золото.
Да, сусальне золото натурально.
Ну от основа — це Наполеон.
Так. Тільки що в нього золота нема. Ну, Франція бідна, колос у нас багачі. Франція бідна. В нього таких вітражей нема. Це вітражі
В храмі, якому 600 років в Германії.
Це копії точні.
Копії точно. Рождение Ісуса, розп'яття Ісуса і возрождение Ісуса.
Ну ви ж не хрещена людина.
Та мало. Хрещений я не хрещений.
Це все ваш проект, повністю ваша задумка.
Так, а хто ж міг бути?
Ну, тобто вам дають малюнки, ви їх затверджуєте. Чи ви щось самі от кажете, що хочу, щоб...
І повів, розказав, от, що як зробити, так і роблять. Печерська лавра робила колони. А там подивилися, який мрамор. Привіз спеціаліста з Житомира заводу, щоб подивився, який там, коли отакий робив мені, робив все. Там сфотографували, це завод зробив такий, як там все. Ну, а у нього там золота немає, фігур у нього таких, як в мене, немає. Саша, йди сюди, бо від них не очепишся, розв'яжи його. А то не очепишся од них. Вон мій герб, бач.
Оце. Це ви собі замовляли.
Да. А як же?
Це вам тут 80 років.
Так.
Який це образ? Я так розумію, це античність.
Все правильно.
Так, це образ кого? Сенатор, імператор?
Кого хочете, того пишіть. Голова колгоспу. Да.
<laughs> Голова колгоспу.
Да, а чого мені? Оце важить тонну без 50 кілограм.
950 кілограмів.
Да.
Ну, це основа гіпс.
О, який. Звичайно. Це мій скульптор робить, він в мене в штаті працює. Хочеш жити? Хочеш жити? Працюй. Працюй, працюй, працюй. Не просто працюй. А працюй краще всіх. Згадуючи і те, і це, я вам скажу, це не життя. Це кошмар. Я получаю єдине задоволення в світі – це робота, робота. І праця мене тримає на цьому світі. Що б воно не сталося, з колії мене вибити ніхто не зможе ніколи. Я тут як працював, і я тут на роботі повинен. І тут до кінця до останнього дня життя я буду працювати. До останнього. Пенсія в мене буде, знаєте коли? На тому світі.
От для вас сенс життя в чому?
Творенні. Що ти щось створюєш, ти бачиш плоди своєї роботи. Созідання – це я маю на увазі, що ти щось твориш, твориш, де гірше, де краще, але ти твориш кожен рік, кожен рік і до кінця свого життя.